Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Дубівський Рожевий. Дубівський рожевий – це столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Гусєв Сергій Едуардович. У дві тисячі двадцять четвертому році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом першої декади серпня. Грона великі, нещільні, конічні, іноді з крилом. Вага достигших грон від одного кілограма двохсот грам до одного кілограма п'ятсот грам. В окремих випадках вага достигших грон може сягати двох з половиною кілограм. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Дубівський рожевий третього року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Станом на восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року кущ складається з двох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив шість грон на всю рослину. Ягода хрумка та соковита, темно-рожевого кольору. Смак ягід сорту винограду Дубівський рожевий солодкий, гармонійний. Насіння у ягодах мало. У найбільших ягодах можна зустріти одну-дві кісточки. Виноград Дубівський рожевий відрізняється великими ягодами оригінального зовнішнього вигляду із загостреним та злегка вигнутим кінчиком. Зрілі грона зберігаються довго. Виноград сорту Дубівський рожевий легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Дубівський рожевий та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту Дубівський рожевий та маємо ваги. Вага першої ягідки складає дванадцять цілих вісімдесят одна сота грама. Вага другої ягідки складає тринадцять цілих одинадцять сотих грама. Вага третьої ягідки складає чотирнадцять цілих п'ятдесят одна сота грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус двадцять чотири градуси за Цельсієм. Зйомка станом на восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На даний момент Дубівський рожевий вже забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту Дубівський рожевий не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. Звісно, мій кущ винограду сорту Дубівський рожевий ще дуже молодий. І в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного сорту винограду. Дубівський рожевий надзвичайно цікавий, гарний та врожайний сорт, І коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту Дубівський рожевий, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду полуничний. Бажаєте знати більше про сорт винограду полуничний? Рекомендую до перегляду ось це відео.